Сьогодні на водоканалі у нас відкривається нова сонячна електростанція. Є хороший привід порадіти з цього, але я хочу трошки так розвернути цю подію на таку більш ширшу хронологію, тому що вже 10 років ми працюємо постійно над якісним, безперервним цілодобовим водопостачанням. Якщо хтось згадує 10 років назад, що відбувалося в Трускавці, це суцільні були ріки по вулицях. Всюди текло, всюди текла вода, як із Дрогобицького водоканалу, що ми брали воду, чи озерна вода, це неважливо. Таке суцільне сито. Ми поміняли дуже багато труб. І по вулицях, і в кварталах, і в внутрішньобудинковій мережі. Якщо так десь, ну, зрештою, і дощові, і побутова каналізація. І зрештою, якщо так рахувати, десь по сьогоднішніх цінах це десь виливається, ну, мало не в 100 мільйонів гривень. Це величезна сума, яку вклала громада, місто в якісне водопостачання. Але, знову ж таки, тут досконалості немає меж. Ми замінили за допомогою наших німецьких партнерів багато насосів на енергоощадливі. І ця робота продовжується. Зараз привезли ще три великі такі насоси, які будуть давати ще більшу економію електроенергії. Ну, а разом, якщо таке поєднання і ощадливих насосів, і сонячних панелів, воно дасть суттєву економію. І щоб ви всі розуміли, що станом на сьогодні, бо цим трошки зловживають і говорять, що в нас якісь великі тарифи. В нас із 35 водоканалів області ми є треті знизу по кількості, по величині тарифу. І це все завдяки тому, що ми провели, я вже перед цим говорив, системну, постійну роботу. І ця робота буде продовжуватися далі. І зараз ми починаємо, вже підходимо до того, щоб почати працювати над якістю води, вже над самою роботою, будівництвом нових очисних. Тому що нелогічно будувати нові очисні, коли та очищена вода текла по вулицях. Зараз, коли ми вже замінили труби, ми вже зараз шукаємо кошти. Це можуть бути грантові, можуть бути кредитні кошти, можуть бути кошти громади. Ну, це все залежить від того, як нам вдасться це все зорганізувати, але ця робота йде постійно, вона йде системно, і я впевнений в тому, що невдовзі в Трускавці буде не тільки цілодобове водопостачання із дешевим тарифом, а й якісне водопостачання.
Шановні мешканці міста Трускавця, ні для кого не є таємницею те, що на території міста розташовано багато об'єктів, які називаються в народі насосними станціями для підкачки і подачі питної води. І ці насосні станції, фактично, практично всі, 24 на 7 працюють і споживають електроенергію. Саме сьогодні ми підійшли до другого кроку. Перший, нагадаю всім, ми відкрили, запустили вже в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю 35 кВт на насосній станції третього підйому по вулиці Стебницькій. Сьогодні ми відкриваємо і вводимо в експлуатацію насосну станцію, яка знаходиться тут на території водоканалу, потужністю понад 150 кВт, вже змонтована, понад 280 панелей включає в себе. Значить, та станція нам дасть економію, суттєву економію електроенергії. Десь літній період буде порядка 20-25%. Ну і хочу подякувати всім, хто долучився і підтримав той процес. Тобто депутатам міської ради, які підтримали ту ідею будівництва і виділення коштів з міського бюджету, платникам податків, які безпосередньо тими коштами долучилися, і саме це їхні кошти, міському голові, <clears throat> заступникам міського голови, які теж підтримали ту ідею і сприяли будівництву цієї сонячної електростанції.